Четвер, 24 квітня. Справа для всіх віків. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали Того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, й Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. 1 Івана 2:14. Існує багато напрямків, де праця молоді може бути корисна. У цій заключній євангельській роботі є широке поле діяльності, і, як ніколи раніше, до неї слід залучити помічників із простих людей. Як молодих, так і старших людей потрібно кликати від полів, виноградників, майстерень і спонукати нести Господню вістку. Багато із цих людей, можливо, не мали змоги здобути освіту, але Христос бачить у них риси, які допоможуть їм здійснити Його мету. Якщо вони присвятять себе служінню і навчатимуться в Нього, Він приготує їх до свого служіння. Якими б великими чи малими не були ваші таланти, пам'ятайте, що вони дані вам у користування. У такий спосіб Бог випробовує вас, даючи змогу довести свою відданість. Ви повинні дякувати Йому за всі свої здібності. Йому належать ваше тіло, розум і душа, і для Нього повинні бути сповна використані ці сили. Вам доведеться звітувати за ваш час, вплив і таланти перед тим, хто все вам дає. Юнак, який знаходить радість і задоволення в читанні Божого Слова й молитві, постійно відновлюється свіжими потоками з джерела життя. Він досягне висот моральної досконалості й широти думки, які виявляться недоступними для інших. Якщо людина в такий спосіб з'єднує свою душу з Богом, то він визнає її своїм сином чи дочкою. Вона постійно зростатиме, набуваючи здатності ясніше бачити Бога й вічність, доки Господь не зробить її каналом світла й мудрості для світу. Як швидко вістка про розп'ятого, воскреслого й очікуваного Спасителя могла б облетіти весь світ з такою армією працівників, як наша правильно навчена й добре організована молодь. Як швидко настав би кінець, кінець стражданням, смутку та гріху.